5-6 залишається, плюс хаєшки, і в цілому може вистачити цього, щоб розіграти належним чином. Раунд, Санпаюс, АВП не випускає другого гравця, Санпаюс і ще й третього похоронив, який же красунчик, снайпер команди, герой, і четвертого, і п'ятого також, друзі, це ейс від Санпаюса відразу на першому збройовому раунді, а як вони його не змогли забрати? Стоїть в самому дефолті і всіх шльопає, льопає, друзі. Що відбувається? Мінус 5, як тільки гра почалася, отакий старт явно не радує гравців Вейт. <laughs> Ну, я не знаю. Вибір опонента, пістолетку програли, другий раунд програли, на третьому намагаєтеся на А зайти, і нормально ж розкидалися, начебто, але тим не менше АВП одне забирає всіх, причому втрачає всього лише 26 хп. Як це в нього вдалося зробити? Один під Зіні, та що ж ти будеш робити? Зіні ніяк не заспокоїться. Один kill, другий kill, full blind Клак забирає всього лише одного гравця, і Паці з Норві залишається в меншості. І раунд такий реально можна ще й віддати, не залітає Паці, 5-7 його перестрілює, Норві 1-4. Як йому зараз виграти? Скажіть мені, будь ласочка. Та, мабуть, вже ніяк. Мабуть, вже Норві нічого не зможе зробити, хоча пачка перестала дефатися, Норві приходить і розвалює кабіни чотирьом гравцям. 4 кіли під самий кінець, 75% хедшотів, ну і 300 демеджу рятують зараз команду Аструм. Як вони це роблять? Скажіть мені, будь ласка. Норві залишався ж один проти всіх, але тим не менш зміг перестріляти взагалі всю команду, ну і пачка не встигла роздефатися. Там Зіні відпустив навіть деф'юз, тому що розумів, що таймеру вже немає. Їм забрати 21-й. Хоча, може, і самі BadBull не дозволять це зробити. Ясер, ну нарешті він вімкнувся в цю гру. Triple kill. І ще четвертого може забрати. І п'ятого Ясер весь час смоктав під точкою Б, і тут робить ейс. Подивіться на його емоції. Він зараз вистрибне з цього крісла. <laughs> Що? А кому? Нам чи їм? Кому він факт показав? Нам? Ну а за що нам? Ми нічого не зробили поганого. Ну а їм можна, друзі. Їм я не засуджую. <laughs> Який же він красунчик, реально нічого не виходило в нього, але от під самий кінець розігрався і навіть ейс дав. Що намічається Кінки, Тексі, от так от розвалюється кабіна, легко, просто, Клакси, правда, пройшли, і Клакс тепер може в спину всіх позабирати. Клакс, ще один мінус від нього, і все-таки 2 в 3 поборотися можна. Хоча проблемки певні вже виникають, треба тепер за бомбою повертатися, вона лежить весь цей час на стерсі. Далі вже вирішувати, куди саме направлятися. Якщо підуть на А, нарвуться відразу на трьох гравців від Rush B, які все-таки вирішили ризикнути, перетягнутися з Б всі разом сюди. Ну і можуть вгадати, реально Клакс зараз буде сам відкриватися і принесе бомбу. Або Клакс всіх тут перестріляє, Клакс це ейс на пістолеті, мінус 5 в його виконанні дуже-дуже крутий aim.
Да, підпродав трохи своїх тімейтів на старті раунду, коли там мимо нього пробігло декілька гравців, але тим не менш повністю виправився. Тут два хедшота, ну і далі 1 в 3 вірвався з П250, який йому дропнули, і добив всіх інших. Пробувати в меншості вибити можна. Було б Кенсі ще й залишився тут стояти, і він буде намагатися заходити в спину. Ну от на таких таймінгах, можливо, герой вже на нього дивитися і не збираються. Кенсі. Кенсі. А мінус буде? А мінус буде, Кенсі, а що зі стрільбою? Кенсі, Кенсі не вбиває спину взагалі нікого, але Алекс в цей момент дефає бомбу. І він це робить, 1-4 зміг це зробити. Алекс ще й встигає дістати юспи по голові Тніру дати. Які красунчики бейт. Невелика пауза, першого забрав, ну йому Худжина пройти ще треба, а він робить два кіли. І по третьому залітає Спіріт. Ну, от чогось Алькарен побоявся виходити, не знаю, в чому причина. Можливо б і teammate би не відвалювався. Спіріт, і ще один kill. І що, може розібрати Сайфа, там за ВП гравець знаходиться, Сайфа, чи буде ниряти в дими, побоявся це робити, і в цілому правильно, 7 секунд. Треба ризикувати виходити. І пачка не встановлена, Спіріт виграє раунд, 1-4 виграний. Та ще й стеком на руці, хоч і девайс був підібраний, але тим не менш всі кіли саме з пістолета були зроблені. І який же Спіріт красунчик. От така херня малята, повтора на ваших екранах, Мокоджин гарно розстрілявся, але потім віпнувся Спіріт і вже нікого не відпускав. І тут залетіло з перших двох куль, ну і останньому теж ляпнув по голові. Кинути Бумич, звісно, в нього заходити не буде, бо 29 хп і жити йому недовго. Куль не вистачило, щоб хетріка добити. Який же провал, тільки що від Бумича був 4 хп, там іще й хаєшкою його нагодували. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Ну все, друзі, припливли, здається, BetBoom, Бейт повинні вигравати їх. Хоча, знову ж таки, можна ще і підставитися. Хетрік не випускає Зорта через рампу, та ще й підозрює, що Бумич промотився на цю сторону. Бумич добиває опонента, але тим не менш ХП більше в нього не стало. Бумич і Кенсі підловив. І як Кенсі зміг тут підставитися? Ой, йобаний рот цього казіно! Алекс, Алекс, будь ласка, бро, виграй цей матч. Для нас він помиляється і єбучий Бумич на 4 хп раунд бере. Ой-ой-ой-ой-ой, та ну, guys. Ти висунувся повністю опонент, лише тоді почав стріляти. Все правильно. Поспішати немає куди, але от Норві на дев'ятці, про Норві інформації то немає. Норві. А ось перший сидить рідненький, другого треба б знайти. Норві. А може зарізати?
Ой-ой-ой, як. <laughs> Оце там скрімер залетів! 3 години цілився, як NiKo, друзі, як NiKo проти Наві на мажорі. 3 години, але тим не менш свій kill він дав. NiKo є чому повчитися, але ситуація реально прикольна. Тут ми і Зевс побачили, і момент на дев'ятці. <laughs> Ось вони повтори, ну смачно залетіло, дуже смачно від Норві. Там чувак весь час трефився і не міг Норві прицілитися так, щоб забрати відразу з першої кулі. Kill дав, але тим не менш помер відразу. Не довівся не перший, не другий раз. І ще й нота може тепер перестрілювати гравця, який знаходиться під верхнім париком. Це Кінки, друзі, Кінки з горем пополам зажимає. Джейму треба вигравати ситуацію не саму круту для себе. Крутитися йому не дають. Джейм, гарна реакція, мінусує Кінки. Ще й треба відійти якось, Джейм 10 хп, і все одно Молік не розгорається до нього. Тексі його намагається знайти, біжить з ножем в руці. А що це таке? А що це таке? А він подумав, що Джейм ливнув на нижній парики. Ні, друзі, Джейм виграє цю ситуацію. Це 5-7. Божечки, Тексі. А що з Тексі? Оце так історія там. Провальний провал це називається. Провальний провал. Ну, добігався, що я можу сказати. Один 3 години за ВП влучав, інший з ножем бігає один в один. Да.